Менше тижня залишається до події на Ардрет. Вже десятого жовтня стартує івент, де ми зможемо безкоштовно забрати цю чудову героїню Сяйва. Сама структура події е, така сама, як була з Утіором. Е, помінявся тільки головний герой. От. Е, нагороди нас також чекають хороші, це і кубики, і кристали, і сувої, та багато іншого. Е, крім цього, у нас буде доступний е, окремий Battle Pass під цю подію. І вже по аналогії з першим сезоном нас чекають континентальні боси. В перший тиждень б'ємо два боси на вибір, в другий тиждень чотири і третій тиждень всіх шістьох. З босів тут Алтон, Ірзілас, Грибок, Аустер, Джорн та Грішнар. Основна валюта події — це осколки місячного сяйва, які можна буде заробити як на континентальних босах, так і в підземеллях також. Щотижневий ліміт шістдесят, так як і було з Утіором. Також доступні завдання, за якими будемо фармити додаткові ці осколки. Присутнє також подвоєння нагород в підземеллях. Нагороди за рейтинги також значні. Вони будуть впливати на місце в нашому рейтингу, тому що тут дають якраз таки кліпсидру. Дають її аж за чотириста плюс місце. От, і дають досить багато. Крім кліпсидри, дають багато матеріалу зв'язку стихій, що також дуже добре. Отож, готуємо своїх найкращих героїв, качаємо їм таланти і чекаємо на подію.